Депутатський день у Рівному. Традиційно міські обранці збираються разом з керівниками профільних управлінь та обговорюють найбільш нагальні проблеми міста. Серед низки питань одним з наболілих була робота громадського транспорту у Рівному. Чотири місяці тому в обласному центрі скоротили вісім маршрутів. Втім, остаточно проблему це не вирішило. Чимало скарг на роботу громадського транспорту надходять і нині. Чи вдасться вирішити це питання та з якими викликами стикається управління транспорту Рівного, дивіться далі у сюжеті.
В зв'язку з введенням воєнного стану в Україні забезпечення регулярних пасажирських перевезень громадським транспортом ускладнено через мобілізацію водіїв. Так, із ста вісімдесяти семи автобусів щоденно на маршрути не виїжджають до п'ятдесяти одиниць. Проблема почалась не сьогодні, не вчора. Проблема почалась тоді, коли відкрили кордони і за кордон поїхали перша партія водіїв, які ну, більш-менш були обізнані з роботою транспорту, мали всі категорії, і їх залюбки взяли за кордоном на роботу. Другий етап такого скорочення пішов тоді, коли почалась пандемія, коли зупинився громадський транспорт зовсім. На той час водії залишились без роботи, і кожен почав собі шукати прибуток для своєї родини. Таким чином, не всі вернулись знов в галузь.
А згодом до проблеми нестачі водіїв додалася і проблема зниження пасажиропотоку, через що деякі із маршрутів міста виявилися нерентабельними. Тож через скарги на перевізників та дублювання окремих маршрутів, кажуть, з першого грудня минулого року закрили вісім маршрутів. В цей перелік потрапив і шістдесят п'ятий маршрут.
Відповідь вам дам таку. шістдесят п'ятий маршрут я його створював сам особисто, ще будучи першим разом. І на той час він був абсолютно актуальний і не був одним із гірших. Ніякої субвенції, дотації не отримав, він заробляв на себе. Яким чином потім склалося, що він став настільки нерентабельним, я не можу зараз сказати. Але на ньому відмовились працювати всі, хто починав, на ньому відмовились працювати всі, хто більшими автобусами.
Частину із скорочених маршрутів замінили великогабаритні автобуси, а окремі маршрути змінилися, аби довозити людей до віддалених точок. Однак, як у випадку із маршрутом номер шістдесят п'ять, так і з маршрутом номер п'ятдесят вісім люди залишилися незадоволені.
Немає чим добратися що зранку, що в вечірній період з місця роботи та на роботу, та так само дітям в садочок, чи в школи, чи в інші заклади. Получається, була у нас п'ятдесят восьма маршрутка. Е, да, їх було на маршруті всього дві, але жителі, мешканці Тинного знали, що без п'ятнадцяти сім завжди перша машина на плодорозсаднику.
І всім було зручно, кому на восьму, на півдев'ятої добратися до роботи. Зараз виходить, що сорок сьомий маршрут, на маршруті не вистачає маршрутів, машин.
Маршрут номер сорок сім А, який пустили замість п'ятдесят восьмого, місцевих не задовільняє.
У нас вже мешканці вже не знають, куди вже стукати, в які двері. Вже підписи, підписи збирали, вже робили збори, вже хочуть приймати крайні міри.
Втім, поки в країні іде війна і водіїв не вистачає, управління транспорту вирішити ситуацію не може.
Не можуть дістатись, ми це знаємо. Поправимо ситуацію тільки після того, як закінчиться військовий стан, почнуть хлопці вертатися назад, будуть працювати.
Більш оптимістичніше дивляться на ситуацію, яка склалася у Рівненській міській раді.
Що стосується критичних маршрутів, це Тинне, тобто там сорок третій маршрут так само. Управління напрацює, ми дамо якісь реальне рішення і, ну, і будемо, будемо рухатись далі.
Як виявилося із сьогоднішньої зустрічі, проблем з громадським транспортом у Рівному чимало. Містян не влаштовують нові маршрути, катастрофічно не вистачає водіїв. Міське управління транспорту просить більше грошей з бюджету на компенсації перевізникам. При цьому не маючи жодних пропозицій щодо розвитку комунального громадського транспорту. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.